Друзі, всім привіт! Сьогодні у мене для вас дві новини. Два маленьких фаленопсиси, дві новиночки до моєї колекції і некорисне придбання у супермаркеті «Аврора». Мабуть, почну із приємного. Це два маленьких підлітка, які придбані мною у двох різних групах, то у Олі Вовк і Ані Кривонос. Обидва фаленопсиси для мене були бажаними. Я знаю, що у багатьох із вас такі фаленопсиси вже є, саме тому і хочу показати вам, щоб ви поділилися своїми враженнями, які ж вони в культурі, чи легко зростають, чи в я-, і в якому ґрунті вони у вас посаджені. Я планую пересаджувати їх у дев'яточки звичайні, пластикові горшечки, ну, такі, в яких продають голландські гібриди, і у живий мох. Планую пересаджувати їх у живий мох сфагнум суто інтуїтивно, бо обидва фаленопсиси мають тоненькі корінці, які розголуджуються. Обидва фаленопсиси були добряче пересушені, але тургор листячка вони не втратили, хоч і корінці їхні перетворилися майже у ниточки. Мох у горщиках пересох так, що вони звідти просто випадали, а якщо встромити їх назад, то вміщалися іще два пальці. Але зважаючи на холодну погоду в Україні, то особи-, особисто я вважаю, що краще так, ніж вологі. Відпоїти рослинку можна завжди. Ось ця рослиночка приїхала першою, який був бажаний минулого року у багатьох. Це фаленопсис Літлі Імперор. Ну, маленький імператор його називають. Він вже, сказала б я, ну, добре відпоївся, корінці вже зелененькі, набралися тургору, то вони були поморщені і кажу ж вам, як ниточки. А зараз доволі таки непогано він виглядає. Я вигняла, вийняла його із силіконового горщику і, ну, поки що відпаюється, просто поставила ось таку одноразову посудинку. Потроху кожного дня додавала водички і, ну, десь так, мабуть, приблизно на третю добу мох був вже повністю вологий і, ну, як я можу бачити, що і корінці виглядають вже набагато краще.
Про цей фаленопсис я розповідала вам зовсім нещодавно. Він от відпоюється поки що лише дві доби, його ще поїти і поїти. Але в нього стан був, ну, трішечки гірший за попередній, бо тут висохло так, що я думала, що корінці і не оживуть. Але, бачите, нічого, вони потрішечку набирають тургору, і кінчики робляться активними потрішечку. Ну, цей фаленопсис, знаєте, він дуже, дуже бажаний. Його нещодавно, ну, була, були пропозиції у, де, у декількох групах, але, ну, я бронювала, але два рази він так і не прийшов. Ну, постачальник чи не вистачило, чи не було, ну, одним словом, я його так і не придбала. Мені цей фаленопсис подобається вже багато років, і я його мала десь приблизно, знаєте, з дев'ятнадцятого чи двадцятого року. Він, сказала б я, був ось в такому самому гарному стані, але з часом, не знаю, чи то хвороба якась сталася, чи то я щось не догледіла, але листячка почали вкриватися темними п'ятнами. Я б не сказала, що то гниль, але п'ятна розповсюджувалися, були темні і такі потім висихали. Ну, одним словом, дуже некрасиві були листячка, ну, я їх протирала і фунгіцидом, підпаювала його. Новенькі листячка починали зростати, нібито ось такі нормальні, але з часом вони ставали також ось такими п'ятнами. Одним словом, верхня частина вся пропала, і я колись в якомусь із відео показувала вам, що я психанула і той горщик викинула на балкон. Ну, в очікуванні буду йти виносити сміття, винесу і його. Але коли я його потім ставила у сміттєвий мішок, то побачила, що у нього з-під ґрунту почала зростати діточка. Ну що ж, я тоді ще показувала вам, подивіться, яка жага до життя. Дістала його і лілеяла ту діточку. Але та діточка також почала вкриватися п'ятнами. Ну, то вже було все. Загорнула у мішок і винесла на смітник. І потім оце ж почала шукати. В пропозиціях були буде іншого варіанту, трішечки з іншою формою квіточок, але я була вже згодна і на той, бо дуже мені подобаються ці невеличкі, але з розголуджуваннями квітконоси, і тих квіточок багато, і яскраво-червоного кольору, не фіолетові, не бордові, а от саме червоного кольору. І я була закохана в цей фаленопсис. І ось коли я побачила у дівчат, що є в наявності, я його навіть не бронювала. Я запитала, чи є в наявності, і мені сказали так. Звісно, я його придбала. Тепер, тепер трясуся над ним. Навіть, знаєте, боюся його вже і пересаджувати, але пересадити його потрібно. Щоб він нормально зростав, його потрібно пересадити. Зараз в мене немає живого моху сфагнуму, я його замовлю, отримаю і подивлюся, як тільки активізація в кінчиках піде більш-менш гарніша, я його обов'язково пересаджу у мох сфагнум. У кого є імператор, у кого є Будда, будь ласочка, поділіться зі мною своїми спостереженнями, в якому ґрунті зростають вони у вас, в яких умовах, на підвіконні чи на поличці, чи мають вони сонячні промені, чи лише зростають під штучним освітленням. Бо більшість моїх фаленопсисів зростає на поличках під штучним освітленням. І знаєте, помітила таку закономірність, що є такі фаленопсиси, які не бажають квітнути під штучним освітленням, що їм обов'язково потрібне світло, сонячне світло, сонячні промені, з притіненням, але сонячні промені. Розумію, що для квітування вони ще замалі, їм ще, ну, мабуть, наступного року нехай квітнуть. А цього року я навіть і не хотіла, щоб вони квітли, бо нібито і розеточки такі, знаєте, не два листочка, але все рівно, нехай вони окріпнуть, а потім вже заквітнуть. Бо іще помітила одну закономірність, що якщо малючкам у малому розмірі дати проквітнути, вони віддають всі, всі свої сили на квітування, і по закінченню квітування вони довгий час стоять в ступорі, а от, знаєте, нібито не те, що відпочивають, а нібито, ну, от вони хворіють. Тож, зазвичай я не гонюся за раннім цвітінням маленьких рослин, нехай краще окріпнуть. Чекаю, друзі мої, на зворотній зв'язок, поділіться враженнями, поділіться своїм досвідом, поділіться своїми спостереженнями. І наостанок, як попередження вам, то некорисне придбання у Аврорі. Був у мене ось такий розпилювач. Він і є, але він зламався. І в тому, що він працює неправильно, винувата я сама. Нема чого когось звинувачувати.
Зробила висновок, що цей розпилювач треба використовувати лише з чистою водою, нічого в нього додавати не можна. А я додала, хоч і не сипучі добрива, а рідкі, але все рівно додала. І знаєте, після того, як закінчилася там водичка, я додала свіжої води, щоб поприскати свої тіланції. А зазвичай я використовую цей розпилювач для оприскування тіланцій, бо у нього функція така, знаєте, туману. Немає крапель, от як туман от розходиться і дуже, дуже, дуже гарно зволожує, і отака, знаєте, ну от краплі не льються потім із рослини. Ну, все. Тепер я хоч і спробувала взяти таку, знаєте, найтонкішу дротик і спробувала прочистити їй ось, ну, ось цей носик, але ну, він почав бризкати, але вже туману немає. Що такі розпилювачі зараз продають на Тему. Але не хочу навіть зв'язуватися, бо знаю, що Тему то така зараза заразна, що ну, варто тільки придбати щось одне, і воно затягує, і починаєш купувати, ну, ну, я б сказала, весь непотріб. Саме те, що можна придбати десь в іншому місці, ну, а вже рука так і тягнеться до Тему, і е, вибереш якусь одну річ, а до неї ще, і ще, і ще. Ну, і потім виходить, що набираєш кучу всякого, чого зовсім не потрібно.
А вчора
Вчора зайшла в Аврору і побачила там в продажу ось такий розпилювач. Ось від нього коробочка, а ось він сам. Ну, звісно, що ємкість тут маленька, двісті двадцять, да, двісті двадцять мілілітрів написано, але дивлюся, розпилювач такий самий. Думаю, о, буде в мене водяний пил. Вартує він щось близько ста гривень. Ну, я б сказала, не дешево. Добре, що придбала лише один, бо хотіла два. Але взяла один і пішла на радощах додому. Набрала водичку і думаю, зараз піду бризкати свої тіланції. І що ви думаєте? Немає у цього розпилювача ніякого туману. Дивіться, я набрала водички.
Мої тіланції, я сріблясті тіланції не замочую, я їх лише оприскую. І от, починаю прискати. Дивіться, ви бачите, ну, який туман? Немає ніякого туману. Звичайне розпилювання і краплі води біжать по листочкам. Ну, отак покажу вам. Бачите? Ну, немає ніякого туману. Абсолютно. Добре, що не купила їх два. Витратила б двісті гривень, ну, на некорисну річ. Тож, друзі, якщо і ви побачите у своїх е, аврорах такий розпилювач, то майте на увазі. Хоча, знаєте, може це мені такий попався, може хтось із вас також купив такий розпилювач і в нього функція туману, може це просто в мене якийсь бракований, ну не знаю. Ось так. А сьогодні у мене вся інформація для вас. Поділилася чим хотіла. Всім пока, друзі, і до нових зустрічей.